Всім привіт! Я сьогодні одягнувся як огірок, бо будемо говорити ми про ніжинський огірок. Пам'ятаєте експедицію в Чернігівщину? І я питав вас, чи вам цікаво про ніжинський огірок поговорити більше, бо там багато інформації, і це важлива частина нашої якоїсь гастрономічної культури. Кожен українець і українка точно знають і чули про ніжинський огірок. Ми знаємо, що це такий бренд, ми знаємо, що якийсь він незвичний. Але чим він відрізняється від інших огірків, мабуть, мало хто знає. Чому цей квашений огірок ніжинський крутий, хтось знає? Мабуть, ні. Чи знаємо ми, що в банках, де написано «ніжинський огірок», в 99 випадках не ніжинський огірок. Це просто бренд, а огірки там абсолютно, абсолютно різні і часто бувають навіть не з України. А чи знаємо ми, як він створився? Чи знаємо ми його історію? Я думаю, ні. І чи знаємо ми, чому він такий крутий, цей огірок? Чому ми маємо його любити? Чому ми маємо популяризувати його? Бо, наприклад, я знаю, що фініки, звичайно, в світі відомі фініки, так? Або сицилійські фісташки, або турецькі фісташки. А у нас же є огірок, його треба робити крутим. Але треба в цьому, щоб робити його крутим, треба спочатку розібратися, зрозуміти, чи є проблеми, чи нема проблем, як їх вирішити, і почати самим любити цей огірок і точно знати його історію. І потім автоматично це буде найкращий огірок в світі, бо ми будемо самі в ньому розбиратися. А так, я думаю, ми просто чули про огірок. Так само, як про пастернак. Ми чули про нього, але що він, чому він такий важливий, що це за коренеплід, мало, мабуть, хто знає. У Ніжині я знайшов людину, який міг поставити ці запитання, і це місцевий історик Сергій Зозуля.
У мене є питання, яке нам треба вирішити сьогодні тільки з вами. Я це питання мене хвилювало вже давно, але ніяк руки не доходили, тепер дійшли. Є ніжинські огірки.
Так.
Як зробити так, щоб в кожній частинці України вони були? Але давайте почнемо спочатку з історії. Давайте розберемося. Трішки історії, трішки реалій і що можна зробити, щоб вони були популярні.
Угу. Трішки історії. Вважається, що в Ніжин або насіння взагалі огірків, або огірки як такі, а більш швидше за все саме технологію вирощування і соління, переробки огірків привезли греки, які в Ніжині основали колонію, це ще друга половина, остання третина 17 століття.
Ага.
Це, скажімо так, ніжинський огірок справжній на 101%. Чому? Тому що ніжинський огірок може бути справжнім тільки тоді, коли сходиться в одно три чинники.
Які?
Перший чинник – це огірок ніжинського сорту, сортотипу ніжинський місцевий або вирощений на його основі сорти або гібриди. Але саме автентичне, це ніжинський місцевий, це чи майже 350 років народної селекції. Тобто народ його селекціонував, не хтось один, не Мічурін, не ніхто інший.
Серйозно?
От, а народ, от місцеве населення, яке
Це, мабуть, найсправжніше. Бо я чув про сніжний кальвін, це така французький сорт яблук, але його забрали в Україну і народною селекцією.
так. Да, сніговий кальвіль – це акліматизований, одомашений в Україні інший сорт із іншої держави.
Да. Так, це прям дуже прикольно.
А от. І греки ж приклали руку, щоб він став знаменитим, відомим практично, ну, на весь той тогочасний цивілізований світ, Європа, Америка.
Торгівля.
Ага, ну, і вони продавали ніжинські огірки.
Греки займалися торгівлею. Ну і так, вони і продавали, і солили, не тільки греки, але вони, так би мовити, були в фарватері. Вони були впереді цієї колони ніжинських продавців огірками.
Добре, зрозуміло. І вони зробили, власне, цей сорт, ось такий огірок ми запам'ятали.
Цей сорт зробили ніжинці всі.
А що з ним було?
За 350 років кожна господиня відбирала краще, отак з'явився оцей сортотип, який зараз відомий з 80-х років минулого століття як огірок еталонного типу для засолювання.
Ну, ніжинці, мається на увазі. А він...
У всьому світі визнаний офіційно.
Серйозно?
Ніжинський місцевий, вирощений, це другий чинник, перший я сказав сорт. Другий чинник – це вирощений саме в межах так званої Ніжинської огіркової зони. Був такий термін після Другої світової війни, от за отої радянської влади його от і культивували, і підтримували, до речі.
Ну.
Огірок, саме ніжинський огірок. Тоді була партія і уряд, і Чернігівський обласний, і на рівні взагалі республіканської України були постанови КПУ, постанови уряду про збереження і недопущення порчі, так би мовити, цього сорту, забезпечення його автентичності.
Угу.
Заборонялося ввозити інші сорта. Навіть більше, ті, хто вирощував ніжинський огірок і здавав його консервному комбінату місцевому на переробку, на соління в першу чергу, їм сприяли настільки, що вони могли навесні прийти, заключити договір із комбінатом, тобто з державою. Держава видавала їм безкоштовно насіння саме автентичного сорту. І вони по фіксованій ще навесні ціні вже влітку здавали державі.
Ну, це прям розвиток, це прям правильний підхід.
Да, вони от було таке, тому що його властивості – це в першу чергу вітамін С, інші мікроелементи, але в першу чергу вітамін С. Найбільш ходовий товар був де? У громадському, в общепіті, в столових, у військових частинах, тобто там, де треба було підтримувати в великій масі населення, підтримувати баланс.
Ну, я знаю. Це, типа, замість лимонів, ну, грубо кажучи, типа це...
Ну, пам'ятаєте основну проблему на кораблях там середньовіччя цинга у Сибірі.
Угу, так, звичайно, да.
От вітамінний баланс. Огірки дуже, дуже довго зберігаються, показує практика солення огірки у засоленому вигляді, в герметичному вигляді. Якщо забезпечити відсутність доступу нового кисню, вони, відбродивши, до 2 років можуть зберігатися, не втрачаючи свої якості.
Пастеризовані.
Ні, не пастеризовані. В тому то й справа, що вони не пастеризуються. Солені огірки не можуть пастеризувати.
Ну, я розумію, вони будуть тільки...
Вони ферментовані, вони проходять процес молочно-кислого бродіння, а нема кисню, нема ферментації.
Так. А як вони зупиняють ферментацію?
Як зупиняли ферментацію? Дуже просто. Починають бродити, кілька днів вони в теплі починають бродити, а потім їх зразу переміщують в холодне місце.
Ну, це вони мають бути закриті в холодному місці.
В холодне місце, да, прохладне. Раніше це були льодники, потім промислові або побутові холодильники.
Ну, якщо чесно, те, що огірок має якесь трішки відношення там до Греції, або огірок огірок по-грецьки або якось так. Ну, мабуть, якщо ми будемо розбирати все, ну, читаючи історичні книжки, я можу сказати, що багато, ну, дуже багато їжі, вона точно колись десь з'явилася. Ну, так, щоб 5 тисяч років саме тут їли лише один інгредієнт, ну, я навіть і не знаю, чи існують в світі такі прецеденти. Скоріш за все, просто якась їжа з'явилася у нас раніше, якась пізніше, якась була у нас, якась зникла, якась видозмінилася, якась видозмінилася, стала знову популярна. Це така величезна наука, це таке величезна, як археологія. Там досліджувати і досліджувати. Але археологи досліджують вже там, сотні років, а їжу так глибоко мало хто досліджує, бо про неї дуже мало спогадів і мало різної інформації. Тому, ну як мало, порівнянні з археологією. І тому те, що, можливо, щось привезли з Греції, там, це не означає, що воно перестає бути нашим. Бо за історичною такою є думкою, що якщо ти щось вживаєш, два покоління щось вживає, воно стає нашим. Ну, по типу, як лимон, ти вживаєш, два покоління вже можна говорити, що він наший. Але є інша думка історична, що можна називати нашим лише те, що тут було вирощено і там автентично росло. Тому, в принципі, так. Лимон не можна назвати нашим, але те, що ми вживаємо його великий період часу, то вже, ну, якось, типу, деякі історики це допускають. Але я особисто хочу завжди розбиратися, звідки воно і як воно було приведено. І тому те, що воно приїхало з Греції, для мене це нормально. Картопля приїхала з Америки, але зараз ми її називаємо нашою, деруни наші. Тому так, ну, круто, коли ми знаємо, звідки воно пішло. Це дуже важливо, коли розбираємося в таких речах.
Що зараз з ніжинськими огірками?
Зараз з ніжинськими огірками така ситуація така двояка. На жаль, в 86-му році ніжинські огірки спіткала катастрофа, екологічна катастрофа.
Це коли я народився.
Да, екологічна катастрофа такого всеогіркового масштабу. Справа в тому, що вони були посередині літа, вже в розпал на початку плодоношення, коли, ну, в їх переробка сягала десь 1500 тонн щороку, тільки за Ніжинським комбінатом. Тоді вони були вражені і фактично загинули чи мало не в один день несправжньою борошнистою росою. Тобто зібрано було там декілька тонн взагалі за рік. Це була катастрофа, і після того він, ну, мало не зник взагалі.
Угу.
Його Чорнобиль почався, потім Союз розвалився, не було не до огірка, уряд уже
Ну і да, не було хазяїна, який це проконтролює, щоб.
уряд припинив підтримку, зникли посівні поля, було заміщення більш стійких, більш плодоносних гібридних і нових сортів, переважно не нашої, не української селекції, або білоруської, або і російської, ну, а здебільшого все ж таки голландської, вони в цьому ділі
Угу.
Експерти.
впереді планети всієї. От, це було, і це ось другий отей чинник, вирощений якраз з Ніжинська огіркова зона, тобто ці землі, які підходять для огірка. І в 20-х роках минулого століття ніжинський викладач з місцевого сучасного університету, який називався Інститут народної освіти, він вичислив, яким же чином, чому ж саме ніжинські огірки мають...
Автохтонні. Земля впливає на смак.
Так, він зробив хімічні досліди і виявилось, що, по-перше, і земля, і вода, якою вона перероблюється, має багато на залізо, і от це саме дає оцю хрумкості.
Угу. Ну, це у мене такий після смак.
І ніжинська вода взагалі це цікава річ. Уявіть собі, до революції в Ніжині було всього два колодязі з так званою чайною водою, звідки, ну, хто міг, брав воду для готування. Вона була м'яка така, а вся інша була багата на залізо, жорстка вода.
А все інше було залізо.
І ніжинця було досить нескладно впізнати поза межами Ніжина. В нього було червоне обличчя.
Жовтий.
Багато залізом вода, вона дає капіляри, розширюється. От червоне обличчя – це признак того, що людина споживає воду із багато залізом. Плюс виявилось, крім того, що це багато залізом ґрунти, а це в першу чергу гутні ґрунти, торфяні, бо річка, заплавна, болото. От якраз гутні багаті на залізо, з гути виплавляють ту болотну руду, ви знаєте. От виявляється, що вода ніжинська, вона ще має, крім того, ще й іонізацію сріблом.
Так.
І третій варіант – це огірки мають бути перероблені от якраз цими водою і іншими компонентами в Ніжині, саме за класичним рецептом.
Я вас прибіг, це ж ви говорите про географічне зазначення. Це як в Італії говориться, що пармезан має бути лише з Емілія Романії.
Так. Так, шампанське, провінція, департамент шампані і так далі.
Да. Але це ж не просто, це має ще йти технологія обробляння. Тобто ніжинський огірок це не тільки про огірок, а це більше про технологію, мабуть.
Ви знаєте, ніжинський огірок – це дуже мало кажу, Ніжині, навіть в Україні немало повноцінно 100% брендів.
Та не бринза тільки.
У нас брендом можна називати фактично все там.
Бринза.
Ну, відома марка вже бренд. Ні, бренд – це більш ширше поняття.
Так.
Воно собою об'єднує не тільки сам продукт, але й культуру його споживання, культуру приготування, ту культурну традицію, яка навколо нього.
Ну, от бренд ніжинський огірок. Ну, знаєте, є в Європі ми всі знаємо шампань, ми знаємо коньяк, ми знаємо пармезан, ми знаємо насправді багато таких речей, сир фета, ну, хумус, багато речей в світі, які є брендами, визитівками України. І точно є мелітопольська черешня в Україні, є бринзя, є херсонський кавун, є багато всього. І точно те, що нас відрізняє від багатьох Націй в світі. Ось це, ну, ще один з елементів, який нас може відрізняти, це і є, власне, оці знання про ці бренди. Ми маємо знати, чому копчена груша, чому насіння льону, чому бринза, чому вона така крута, чим вона відрізняється. Ну, це прям супер важливо, бо коли ми це будемо знати самі, ми будемо в цьому впевнені, то і світ захоче це купувати. Ви знаєте, що експорт нашої продукції, він, звичайно, існує, але він не такий великий, якби ми могли зробити його великим. А чому? Бо ми ще самі не знаємо багатьох речей. Якщо ти вивчаєш історію ніжинських огірків, їх культивуєш, вирощуєш, потім продаєш, кажеш, тут спеціальні мінерали, спеціальні там підхід до консервації, робить їх хрумкими. І ти потім відкриваєш огірки британські, а вони кислі, або американські, а вони кислі, бо там багато оцту, а у нас квашені, вони інші. І потім люди в світі купують, кажуть, вау, це з Ніжина, вау. Так воно звучить зараз смішно, але насправді це єдиний шлях самим розібратися, а потім це все робити. Тому ось ця брендовість, брендувати щось потрібно в першу чергу для нас, щоб потім світ міг нас по цьому ідентифікувати. Це так само, як з будь-якими речами. Ти коли розмиваєш щось, ти не можеш його потім, ну якби я не знав, що це називається чашка, то я б не міг сказати, дай мені чашку. Я б сказав, дай мені те, куди налити воду. А так, якщо ти знаєш, що це чашка, то ти кажеш, це чашка. І такий, вау. А ти знаєш ще історію, кажеш, о, це українська чашка, о, я хочу з неї пити. І це так само з брендами продуктів. Ти їси огірок, ну і огірок. А якщо ти знаєш, звідки він пішов, чому він важливий, чим він відрізняється від інших, то ти, звичайно, і в світі можеш це робити. Отака проста логіка.
Після тої катастрофи, про яку я вже сказав, ніжинський огірок дуже повільно оговтується, і він дуже сильно програє по двом параметрам. По врожайність і по стійкості до хвороб.
Врожайність, мабуть.
Основна хвороба – це несправжня борошниста роса. Хоча є така установа під Ніжином, є станція науково-дослідна Крути, в селі Крути, де, ви знаєте, є станція Крути, де був бій, але поруч є село Крути, і там станція, яка колись була всесоюзне підпорядкування, а зараз вона підпорядкування Академії аграрних наук України.
Так.
І от саме одна із їхніх напрямів їхньої діяльності, ну, взагалі-то їхній напрям діяльності – це насінництво. І от ще з кінця 70-х вони якраз займалися підтриманням і оздоровленням цього сорту огірків.
Угу.
До цього Носівська станція займалася в дослідному під Носівкою, потім вони їх передали до Ніжина, і ось вони цим займалися до 80-х, і потім навіть намагалися, коли ця катастрофа була, потім намагалися це зробити. Але за браком уваги держави воно зійшло фактично до нуля, і дякуючи, з одного боку, ентузіазму деяких співробітників цієї станції, які, ну, чи не всупереч всім постановам і науковим своїм планам продовжили якось підтримувати, він кожного року, знову ж, його погано, бо урожаю не було, це було збитково, але вони підтримали.
Я розумію.
Плюс ніжинські, от, умовно кажучи, ніжинські в межах цієї зони, господині, господарі, які в себе підтримали сорт. Ось це ось те, що ви бачите, це якраз продовження тої народної селекції. Тобто ці огірки вирощені на одному городі, з якого вони не вибували, ну, як мінімум 120-130 років. От.
А зараз масштабного виробництва немає, правильно?
Інша паралельна, так би мовити, лінія їхнього відродження почалася десь в середині 90-х, ближче до кінця 90-х, коли із банку насіння, кріобанку, в Мерефі він був, зараз він десь евакуйований, це секрет, не можна казати, де він, ніхто не знає, де він, але він до кінця війни десь евакуйований.
В Норвегії теж.
Але звідти з цього банку насіння було взято, заморожено в кріостані насіння якраз того автентичного сорту, станції «Маяк» тієї ж Крути, і вони від отого невеликої кількості спочатку відновили цей сорт, який на момент заморозки, ще першої половини 80-х років був, от з тими даними, які був, вони його відновили і навіть умудрилися вже от за 15 років довести його до товарного виробництва насіння, тобто можна закупати для засівання вже певних гектарних площ огіркам, щоб навіть експеримент, який був, Ніжинський комбінат намагався зробити це років 5 назад.
Угу.
От це окрема тема, здається, Константин Грубич приїжджав, там знімали, було таке діло.
Так, я пам'ятаю, звичайно, так.
От, і потім вони навіть почали розробляти наукову тему, паралельно розробку якихось нових новаторських засобів соління і паралельну роботу з насінням. Тобто вони навіть декілька нових сортів вивели на основі цього ніжинського місцевого сортів і гібридів.
Да. Угу.
Якщо зустрінете, наприклад, ніжинський дар, то це на основі більш новий сорт на основі ніжинського місцевого. Ніжинський дар, гібриди Джекон Сармат, ось зараз дарунок осені, який трошки довше плодоносить, ніж звичайні.
Ну, але це масово не виробляється.
Вони виробляють насіння.
Насіння. А нема компанії, яка виробляє, яка засіє поля і отримає огірки?
Хто пробували, вони не на жаль, вони не витримують конкуренцію із цими промисловими сортами іноземними, тому що вони плодоносять не одночасно всі, вони плодоносять потроху певний період. А це означає, їх постійно треба вибирати. Чи не кожен день. І найголовніше, їх треба зразу переробляти, бо у них тонка ніжна шкірка, через це вони гарно ферментуються, гарні отакі дані дають, показники дають для солоності.
До сих пір після смаку.
От. А з іншого боку, вони зразу починають жовтіти, починають псуватись, тобто, ну, півдоби десь 7-8 годин їх треба починати переробляти, там, солити і інше.
Ну, я так розумію, що просто зараз якраз і шукають якийсь гібрид.
От
Зараз робота така, наче і ведеться, так?
оця насінницька робота якраз була поставлена для того, щоб подолати оці дві проблеми.
Чи? Питання, і потім можна було вирощувати.
З першої проблеми більш-менш упорались, вони стали набагато стійкіше до перенсперозу. А от з урожайністю, ну, мабуть, ще не дійшло до того.
А робота йде, чи вона зупинилася, чи ви не знаєте?
Вона йшла, але я так краєм хочу, на жаль, справи у станції, як і всієї української науки.
Да. Ну, а це саме станція Ніжин.
Ну, я вам скажу золоту слово. Земля і воля.
Ну.
300 гектарів дослідних Дуже ласий шматок. І, на жаль, ситуація з тим, яка ситуація була навколо Борзнянської дослідної станції, тієї структури академії, ну, досить схожа, мабуть, ситуація.
Угу. Ну, те ж саме.
На жаль, якихось нових проривів в цьому плані немає. Але ви самі розумієте, спеціалісти там підібрані дуже гарно. Там є взагалі унікальна людина, про неї можна не просто передачі знімати, про неї можна серіал знімати. От, яка живе там поруч в селі, все життя працює. На основі його робот захистились декілька штук 5 докторських і вже більше десятка два кандидат, а в нього навіть середньої освіти немає. От такі є люди. Але спеціалісти є, немає фінансування. В Голландії для того, щоб один сорт якогось, наприклад, огірка чи помідора, з нуля розробити новий сорт і довести його до товарного застосування для висіву, фінансується десь біля там 3 мільйонів євро.
Угу.
Виділяється один сорт. А 15, 10 років десь назад було, мені так розповідали про цю станцію, що весь бюджет станції був 300 тисяч гривень.
Якщо є змога, треба зберігати і про це говорити. У мене є змога, я поїхав, я про це дізнався, я записав це відео, може хтось подивиться, може хтось десь поділиться, може ми це разом якось збережемо і далі передамо. Я думаю, що ну, так крок за крочком, цеглинка за цеглинкою ми це все і будуємо.
Ну, одним словом, а якщо ми знайдемо фінансування, це може процес зрушити?
Так, фінансуванням за певних умов, не тільки от, гроші є, завтра буде все.
Понятно, що там не тільки.
Так не буде. Звичайно, треба вирішувати.
А воля політична.
І воля політична, і організаційна робота, тобто структурно, комплексно вирішуючи це питання, цілком можливо це питання все ж таки зрушити з мертвої точки.
Ну,
Але я так теж чув, що десь на Волині купляли у них там декілька кілограм чи скільки ці насіння, засівали кілька гектарів і давали непоганий врожай, вони там переробляли. Тобто там, де ґрунти схожі, там, де є торфяники, вони себе непогано показують.
дивіться, в принципі, цю інформацію я хотів від вас почути, бо я така людина, яка точно хоче оце зберегти, оце відчуття, коли ти відчуваєш автентичність. І це нам треба, це якраз
Ну, не тільки автентичність. Я бачив ролики, які Грубич знімав. Я пам'ятаю слова про те, що огірками жінок звабили в Україні.
Ну, це так, бо я думаю, що...
<laughs> Цікаво, цікаво, до речі, спостереження. Є інше спостереження, я думаю, воно вам сподобається. Ну, воно не зовсім, так би мовити, цензурне в плані цього.
Нічого, нічого, у нас тут цензура нормальна.
От, всі знають про відомі російські слова із трьох букв.
Угу.
От, ну, є і різні тлумачення, але є одне чисто філологічне, і я, кажуть, сам особисто помітив цю ідентичність.
Угу.
Ви знаєте, як арабською, арабськими мовами, деякими, більшості арабських мов, як огірок звучить? Хувяр.
Ну, ми, в принципі,
Інше. От в Іспанії і в Португалії огірок звучить pepino.
Пепіно.
Pepino.
Угу.
Поруч Італія, ну, казалось би, мови споріднені, в Італії не pepino.
Так.
Там чи cucumber, да, там щось від латинської мови походить, так само, як і англійська мова cucumbers.
Кукумбер, да. Да.
От, так от, але pepino в Італії таке слово існує. Ним позначають, ну, м'яко скажемо, мачо.
А, типа такий
А якщо хочете провести аналог трьохбуквенного російського негарного слова в Німеччині, то скажіть Gurke.
гурки.
Ну, Gurke – це огірок німецької мови.
Да.
Der Gurke – це огірок. І от ніжинський говор, ніжинський діалект каже не огірок, а гурок, гурки, оце регіон.
А гурки. Гурок. Гурок. Вітаю вас.
То, мабуть, воно якось пов'язано із торгівлею, з Німеччиною.
Та 100%, що я думаю, що це там довго розбиратися треба.
Але ось є така асоціація. Тобто щось <laughs> в цьому є.
Та то точно є, ну,
Тобто огірок, мабуть, якийсь такий афродизіак.
точно є, я точно це спостереження побачив, що коли поставиш будь-які продукти і квашені огірки, дівчата точно чогось відразу беруть їх. Ну, я також.
І це не значить, що вони в цікавому положенні.
Ні, це означає, що вони українські дівчата.
Одним словом, я надихнувся історією ніжинського огірка. Я точно собі банку забрав, і наступний рік я точно засажу, ну не засажу, а я замовлю дуже багато їх, щоб в мене були в ресторанах. Бо точно в цьому році я вже партію, яка лишилася, забрав собі, і зараз деякий час в ресторанах ви можете їх куштувати. Ну, я точно буду робити так, щоб вони відроджувалися. Чи вдасться мені там зробити більше, я не знаю, бо в мене дуже багато проєктів, інколи я просто не встигаю фізично. Але якщо зможу, то зроблю. І якщо не в цьому році, то в наступному році точно в мене руки дійдуть до того, щоб відродити цей величезний вид, бо це щось надзвичайно прекрасне. Я надихаюся, коли чую таке, я надихаюся, коли точно ти можеш закохатися в своє. Ну, така моя натура, така моя душа. Не знаю, я по-іншому не можу.